Якщо в тебе в холодильнику завалялась картопля та курячі ніжки, давай покажу, як приготувати їх неймовірно смачними. Картоплю ставимо варити, курячі ніжки розбираємо як на відео, залишаючи тільки м'яку частину. Друзі, курячі ніжки в такому вигляді — це неймовірно смачно. Додаємо спеції за смаком та відправляємо трішки маринувати. А тим часом на деко, застелене пергаментом, викладаємо сир, розрізаємо нашу готову картошку навпіл та викладаємо на сир. Роздавлюємо любим стаканом, який у вас буде під рукою, зверху для смаку посипаємо сиром. Далі беремо два яйця, добре їх відбиваємо. Для паніровки я взяв сьогодні чіпси. І, до речі, я не помилився, тому що це було неймовірно смачно. Чіпси у мене сметана та зелень. Добре м'ясо обвалюємо спочатку в яйцях, потім в сухарях і викладаємо на решітку над картоплею. Відправляємо це все засмагати, друзі, на хвилин 40 при 180. Виходить дуже хрустка та дуже смачна вечеря. Ти маєш це приготувати, твоя родина буде задоволена. Друзі, в мене на каналі дуже багато рецептів, тому підписуйтесь, ставте лайки, зберігайте це відео. З мене, як завжди, смачний рецепт, а тебе лайк та підписка.